Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Субота, дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, пише телеграм-канал «Кремлівський щур» з посиланням на свої джерела. Вранці Росія запустила серію масованих ударів по Україні, найбільше постраждали Луцьк та Львів. Щодо полудня українські системи стратегічного планування дали відмашку почати відповідь, що мала стати безпрецедентною по руйнівності. У цей самий день, коли Кремль зривав переговори з адміністрацією Трампа, стихія люди почали діяти разом. Такого сценарію ніхто в Москві не передбачав. чотирнадцята тридцять за московським часом російські телеграм-канали публікують екстрені повідомлення. Одразу дві великі дамби у Московській і Курській областях не витримали гідравлічного навантаження після кількох ночей інтенсивних дощів і диверсійних підривів. Це шостий прорив лише за півроку. Підтоплені райони, канал підвезення техніки до військового комплексу «Око», Курська область. Придорожні сховища пального, околиця стратегічної Ростовської АЕС. Вода пішла у житлові райони та військові частини, де зберігалися танки та Б Т Р, мінімум сто сімдесят одиниць, склади артилерії, пускові установки тактичних ракет. шістнадцять нуль п'ять мережа сейсмодатчиків у Ростовській області фіксує раптові вібрації. Той самий час аварійні служби фіксують різке падіння напруги у другому енергоблоці Ростовської АЕС. О шістнадцятій дванадцять зафіксовано витік, основний контур охолодження був частково підтоплений. Рівень радіації біля технічного периметра піднявся у п'ять разів. Місцеві чат-канали наповнилися панічними повідомленнями, вони мовчать, а тут фонить. Кремль публічно заперечував аварію, проте енергоблок було відключено від мережі, південь Росії лишився без стабільного живлення. За даними супутників НАТО і цивільних супутникових операторів, шістнадцять стратегічних дамб і гідроспоруд були або зруйновані, або в критичному стані, затоплені. Склади боєприпасів під Курськом, авіабази під Рязанню та Орлом, три бази зберігання резервних П П О під загрозою, магістральні нафтопроводи «Дружба», розподільчі газові станції на напрямку в Китай. Станом на ніч дванадцятого липня понад тисячу вісімсот осіб визнані зниклими безвісти. Загиблих офіційно підтверджено не менше чотирьохсот шістдесяти, включно з військовими. Знищено або затоплено близько трьохсот одиниць бойової техніки, шість складів артилерійських боєприпасів, резервні енергетичні модулі Ростовської АЕС. Число жертв могло бути значно більшим, якби не спрацювала автоматична система евакуації персоналу АЕС. Тактичне значення – припинення роботи кількох критично важливих об'єктів В П К, виведення з ладу паливних і транспортних комунікацій, втрати Р Ф чотириста шістдесят загиблих, тисяча вісімсот зниклих, тисячі тонн боєприпасів знищені. Стратегічні наслідки, масштабні руйнування інфраструктури підривають здатність вести затяжну війну. Кремль уперше визнав ризики катастрофи, що виходить за рамки воєнного конфлікту. Психологічний ефект – глибока деморалізація військових і цивільного населення, повернення в пам'ять образу Чорнобиля, символу безпорадності держави перед стихією. дванадцяте липня стало днем, коли Росія одночасно бомбила Україну, втрачала контроль над власною територією, Втрачала залишки довіри до влади. Війна і природа разом створили катастрофу, яка тепер лише починається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.